В ефірі новини телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! Сьогодні дізнаємось про події в місті станом на 24 листопада. Почну з головного. Перевиконання бюджету Дніпропетровщини вже перевищує 1 мільярд гривень. Дніпродзержинськ починає робити перші кроки на шляху до автоматизації процесу надання послуг. Міська поліція підбила підсумки своєї роботи під час проведення другого туру місцевих виборів. На початку цього року Дніпропетровщина планувала заробити більш ніж 9 мільярдів гривень. Однак результати першого півріччя дозволили переглянути та збільшити плани. На сьогодні область перевиконала бюджет на 1 мільярд гривень. До кінця року очікується перевиконання ще на 2,2 мільярди. Детальніше по темі далі.
По бюджету 2016 года облгосадминистрация заканчивает верстку этого бюджета и готова 1 декабря передать его на рассмотрение депутатских комиссий в новоизбранный областной совет. Мы рассчитываем, что депутаты оперативно его рассмотрят, наши начальники департаментов защитят каждый свою цифру, и мы войдем в Новый год с новым бюджетом, мы будем работать по нем и не будем принимать его в ночь на 1 января.
За словами Юрія Голіка, додаткові кошти дозволили цього року закупити сучасне медичне обладнання, вчетверо збільшити витрати на ремонт доріг та в півтора рази на ремонт в житлово-комунальному господарстві. Значні надходження пішли у соціальну сферу.
На зарплаты работников социальной сферы, ну, бюджетной так называемой, было перечислено 319 миллионов гривен. Всего в Днепропетровской области у нас 206 тысяч таких бюджетников так называемых. Это очень много. Представьте себе, что целый населенный пункт состоит только из людей, работающих в бюджетной сфере. В четверг мы ожидаем положительного голосования депутатами Верховной Рады за новый закон о госслужбе, который позволит всем бюджетникам платить нормальные зарплаты, а не изгаляться потом с премиями, надбавками, индексациями по концу года и повысит престиж государственной службы. Пока область выполняет все свои обязательства по зарплатам бюджетникам и долгов нет вообще.
За поточний рік 324 тисячі родин по всій області отримали субсидії на сплату житлово-комунальних послуг. До загальної електронної мережі вдалося підключити понад 20 адміністративних послуг. Велика робота проводиться із наданням соціальних гарантій учасникам АТО.
На прошлой неделе мы закончили ремонт в одном из помещений, переделанным под общежитие для переселенцев в городе Днепропетровске.
До конца года еще 10 таких общежитий появятся в Синельниково, Желтых Водах, Вольногорске, Кривом Роге, Новомосковске и Днепродзержинске. Это деньги Европейского Союза в сумме 1,5 миллиона евро, которые были выделены на перестройку жилья для переселенцев. В начале следующего года эти общежития уже примут всех желающих.
На реконструкцію та будівництво соціальних об'єктів по всій Дніпропетровщині цього року вдалося витратити понад 1 мільярда гривень.
Дніпродзержинськ починає робити перші кроки на шляху до автоматизації процесу надання послуг. Таким чином, вчора, 23 листопада, під керівництвом міського голови Дніпродзержинська Андрія Білоусова відбулася робоча нарада з питання створення єдиної чергової диспетчерської служби, робота якої буде спрямована на швидке і ефективне вирішення проблем у сфері житлово-комунального господарства.
У роботі взяли участь виконуючий обов'язки заступника міського голови з питань ЖКГ Сергій Понізов, керівники житлово-комунальних підприємств, директори всіх міських служб, які забезпечують життєдіяльність міста, а також представники управління МНС. Нова служба повинна бути повністю запрацювати не пізніше 1 лютого. Таке завдання поставив перед присутніми Андрій Білоусов.
Это будут наши глаза, уши, это диспетчерская, она всем будет важна. И она гораздо лучше сейчас координирует, самое главное, вот наше взаимодействие друг с другом. Это тоже важно. Я не знаю, условно надо в горсети что-то подъехать, а там дерево лежит. Он не будет там поднимать где-то ночью директора Зеленстроя с кровати. Или диспетчер помогла это дерево снять, или там подключилась наша городская аварийка, у нее будет бензопила где-то снесет. То есть какие-то разрытия, зарытия. Ну, то есть общая координация, когда внутри города, получение, может быть, каких-то разрешений. Мы посмотрим, мы же ее дальше будем потом, эту диспетчерскую, усиливать, усиливать, и она разрастется, может быть, даже до электронного управления городом.
У рамках наради обговорювалися технічні та організаційні питання щодо створення нового структурного органу. Як зазначив Андрій Білоусов, паралельно почне працювати і окрема міська аварійна служба з ліквідації різних аварійних ситуацій в житловому фонді, що в цілому дасть можливість контролювати і більш ефективно вирішувати проблеми містян, пов'язані з питаннями утримання житлового фонду, постачання тепла, води, послуг зв'язку та інших комунікацій.
Міська поліція підбила підсумки своєї роботи за 15 листопада у день виборів. В минулу неділю охорону громадського порядку у Дніпродзержинську на виборчих дільницях та по місту забезпечували 400 працівників поліції. Про це повідомив начальник Дніпродзержинської поліції Володимир Остапов. Порушень громадського порядку в цей день не було, навіть не зафіксовані грабежі і надійшла лише одна заява про порушення виборчого законодавства.
Я хотел сказать большое спасибо вам, общественным организациям, жителям города Днепродзержинска о том, что выборы прошли без нарушений общественного порядка.
Значит, повторные выборы мэра прошли, у нас было одно только нарушение выявлено. И в целом каждый человек Днепродзержинска отдал свой голос за того, за кого он хотел. Поэтому большое вам спасибо. Также мы с вами встречались по этим вопросам. И, как говорится, все прошло спокойно.
Двоє працівників управління охорони Дніпровського меткомбінату затримали крадія, який за допомогою ножівки з металу різав опори газопроводу. Лиходія доставили у Баглійський районний відділ поліції, де відкрито кримінальне провадження, і наразі ведеться досудове розслідування. Затриманим виявився житель Криничанського району, непрацюючий, раніше судимий. Детальніше про роботу управління охорони меткомбінату з інтерв'ю з начальником Анатолієм Богдановим.
На Дніпровський меткомбінат по газопроводам надходить природний газ. І по різним дільницям міста ця мережа має протяжність до 22 кілометрів. І, як правило, вони стоять на металевих опорах, що і є жаданою здобиччю крадіїв. В управлінні охорони меткомбінату є пост ЛЕП «Газопровід», і кожну зміну туди виходить наряд на патрулювання.
Последний месяц у нас было несколько порезов линии электропередач. Это уголки, приезжают с каким-то оборудованием, особенно в ночное время.
Сьогодні крадіжка металу набула катастрофічних розмірів. Є чисельні випадки, коли це призводило до смертельних наслідків. І зловмисники не зупиняються ні перед чим, аби отримати кілька десятків гривень. Спроб, аби затримати металістів, було чимало, та на жаль. І охоронці навіть припускали, що за ними стежать, і злодюжки виходять різати опору відразу, як тільки вони відходили на десяток метрів, додає начальник караулу Микола Лада.
Сталкиваются с определенной проблемой, когда они занимаются охраной ЛЭП, газопровода, потому что попытки есть и на ЛЭПе, и на газопроводе, и уже неоднократно.
Змінивши графік, охоронці таки натрапили на гарячі сліди. Поряд з опорою газопроводу помітили інструменти – дві ножівки по металу і вже відпиляний шматочок куточку опори та куртку. Службовці зайняли зручну позицію і стали чекати. І через хвилин 30 з'явився чоловік, у якого при собі була ще одна пилка.
Ну и признался, что резал уголок. Один отнес, куда неизвестно, а по второй пришел. Ну, мы сообщили начальнику караула, он приехал.
Юрій Сушко та Ігор Буряк спочатку доклали своєму керівництву, а вже далі, не дочекавшись поліцейського патрулю, якого викликали, затриманого чоловіка вони самостійно доставили до Баглійського райвідділу.
Злодей задержан, охранники отличились, будут приказом по комбинату поощрены, я думаю, с премией главного специалиста. Ну, спасибо им большое за добросовестное отношение.
На жаль, що заради наживи злодії навіть не дивляться на те, що це небезпечно, і їх бажання поживитися може призвести до техногенної катастрофи. Тож у даному випадку охоронці управління меткомбінату заслуговують не тільки на подяку.
Діти вулиць. Вони з народження відчувають себе нікому не потрібними. До школи такі підлітки не ходять, а батьки зайняті своїми справами. Тому вони й тікають з дому, починають пити, курити і жебракувати. А потім потрапляють в поле зору правоохоронних органів. 20 листопада у місті відбувся рейд «Діти вулиці», який провели правоохоронці спільно зі службою у справах дітей міської ради та управлінням освіти. Як проходив рейд у сюжеті від Анни Дзьоби.
20 листопада, у день спільних дій в інтересах дітей, службою у справах дітей Дніпродзержинської міської ради було організовано та проведено черговий рейд «Діти вулиці».
Нам організовано цей рейд, запрошено представників Дніпродзержинського міського управління внутрішніх справ Дніпродзержинська. Також є у нас представники Департаменту охорони здоров'я і соціального захисту міської ради, представник районної служби у справах дітей, також запрошено представників Дніпродзержинського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, представники якої служби ведуть і соціальний супровід даних сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Рейд із виявлення дітей, які займаються жебракуванням та бродяжництвом, стартував об 11 ранку на площі ДМКД. Після чого його учасники відвідали територію Свято-Миколаївського собору. Потім була оглянута територія скверу по проспекту Леніна, центральний ринок міста та залізничний вокзал.
Почти каждый день.
Скажите, пожалуйста, за этот период вы видели бездомных детей, которые ходят, попрошайничают на этой площади?
Здесь не видел.
А вообще у нас по городу часто?
Видел в центре. Без понятия.
Ну, маленькие, до 18 лет, 10.
Ну, до 18.
Ну нет, я думаю, я не вижу.
Вообще,
Ну, я здесь могу проходить, то я не вижу.
а вообще по городу вы встречались?
Нет.
Не встречались? То есть дети попрошайничают?
Я нет. Нет, но мне не встречались.
Да нет, не видел.
А вообще по городу вам встречались дети, которые просят, несовершеннолетние, которые во время школы прогуливают уроки?
Не, ну конечно, в городе встречаю. Как можно бороться? А общество должно с этим бороться.
То есть
Как-то, ну, надо людям над этим работать.
Их сдают, ну, в детская няня. Нет, я сама слышала.
тебе жалко таких деток?
Ну да.
Почему?
Потому что у них нет мамы и папы.
Під час рейду учасники зайшли в магазин АТБ, що біля залізничного вокзалу. Як виявилось, звідти до служби у справах дітей надходили сигнали, що там буває хлопчик, який нагадує жебрака. Але чи дійсно це так, сказати складно. Одягнений він начебто нормально, у темну куртку та шапку, зауважили працівники супермаркету. Вже коли знімальна група разом з присутніми покинули магазин, побачили хлопця, схожого за прикметами, про якого тільки-но розповідали. Він швидко йшов вниз по вулиці Леніна та постійно озирався. Наздоганяти хлопця ми не стали.
По выявлению детей, которые занимаются беспризорничеством, попрошайничеством, ну, в случае нахождения таких детей доставляем в ближайший районный отдел полиции Идет разбирательство, вызываются родители, если таковые есть, и на них при разбирательстве составляется 184 статья Админкодекса Украины.
Слід зазначити, що протягом року службами у справах дітей здійснено 29 рейдів «Діти вулиці». Була виявлена одна дитина у Заводському районі. Обстежено 230 сімей, попереджені 182 батька. Ініційовано притягнення до відповідальності 35 батьків. У свою чергу, в минулому році було проведено 42 рейди. Виявлено троє дітей також у Заводському районі. Така тенденція свідчить про зменшення кількості безпритульних дітей в місті.
Ну, я хочу сказати, що активність громади не така висока. Ось ну, на телефон довіри з цих питань поступило всього лиш одне звернення. Люди вважають, що такого просто не може бути, що дитина залишається без батьків. Я думаю, це тільки така причина саме цьому, що люди, може, не телефонують.
У разі виявлення дитини без батьківського піклування для своєчасного надання їй соціально-правової допомоги та захисту слід терміново повідомляти службу у справах дітей міської ради за телефоном довіри 3 85 16 та 3 23 21.
І далі до новин спорту. 22 листопада на стадіоні «Метеор» у Дніпропетровську пройшов футбольний матч чемпіонату України «Ліга Парі-Матч» між дніпродзержинською командою «Сталь» та львівською «Карпати». Це був поєдинок, в якому кожна зі сторін була націлена на завоювання максимального результату. Та в результаті рахунок зустрічі 1-1.
Перевага дніпродзержинців у першій половині зустрічі не викликала сумніву. Карпати до перерви не завдали жодного удару по воротах Паньківа. Сталевари навпаки провели кілька небезпечних атак. Дві з них несли явну небезпеку біля воріт львів'ян. Спочатку після помилки на виході голкіпера Романа Мисаки удар наносив Кравченко, але м'яч з порожніх воріт зміг винести півзахисник львів'ян Голодюк. А на 25-й хвилині після подачі кутового вже нічого не змогло зашкодити Володимиру Адамюку вразити ворота Карпат, тож рахунок 1-0. Другий тайм львів'яни почали значно активніше, створюючи небезпечні моменти. На 59-й хвилині їх атаки принесли результат. Павло Ксьонз з правого флангу прострілив на Худоб'яку, удар якого відбив Паньків. Але першим на добиванні був нападник Карпат Гуцуляк. І як результат 1-1. Друга половина тайму пройшла за відчутної переваги сталеварів. Кульмінація матчу настала у компенсований арбітром час. Олег Голодюк з порушенням правил зіграв проти сталевара Кулача, і арбітр зустрічі призначив пенальті. Однак у черговий раз удача відвернулася від дніпродзержинців. Удар Котляра з точки прийшовся у штангу.
Можу сказати одне, у нас зараз фактично весь лівий фланг вилетів. Ми граємо без лівого півзахисника, граємо без лівого захисника, так що і граємо без капітана команди. У нас багато травмованих і, повірте, Ті футболісти, які їх замінили сьогодні, я тільки їм можу подякувати, тому що без бажання, навіть з такою командою Карпати, яка ставить перед собою завдання якісь, ми сьогодні виглядали досить достойно.
Повернути удачу у свою сторону дніпродзержинці матимуть можливість вже найближчої суботи, коли у рамках 16-го туру у Запоріжжі поміряються силами з Луганською «Зорею».
У залі палацу тенісу імені Михайла Аношкіна пройшов чемпіонат Дніпропетровської області серед спортивних шкіл та клубів з тхеквондо ВТФ. На трьох даянах мистецтво східного єдиноборства демонстрували 240 спортсменів, які представляли Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Нікополь та Дніпродзержинськ. Під час церемонії відкриття чемпіонату президент обласної федерації тхеквондо ВТФ Павло Пшеничников вручив посвідчення майстра спорту України з пумсе Олесі Черненко, вихованця тренера Романа Курися, ДЮСШ номер 4.
У нинішньому чемпіонаті в олімпійських вагових категоріях виступали спортсмени різного віку, починаючи з шестирічних та завершуючи дорослими. Серед них були 110 бійців з дніпродзержинських ДЮСШ номер 1, 3 та 4. Вперше на цьому чемпіонаті з'явилися електронні шоломи фірми «Даедо». Поєдинки з їх використанням істотно позначаються на нарахуванні балів, знижуються суддівські помилки. Ще однією новинкою даного чемпіонату є впровадження електронної програми «Швидке проведення змагань», яка була розроблена за допомогою команди програмістів під керівництвом Андрія Лузіна. Цей сервіс самостійно робить жеребкування, автоматично розподіляє сітки, показує результати боїв, всі дані про кожного тренера та спортсмена, їх рейтинги, кількість завойованих медалей, веде трансляцію онлайн. За підсумками змагань, перші три місця в чемпіонаті зайняли команди дніпродзержинських ДЮСШ номер 4, 1 та 3.
І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами метеорологів, у середу по місту буде хмарна погода. Вранці можливий невеликий дощ. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 3. Вночі 1 градус із позначкою плюс. Вітер північного напрямку 3 метри за секунду. Ну а саме на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і більше оптимізму. Хай вам щастить!